Привіт! Розкажи трішки про себе.
Привіт, мене звати Кушнір Іванна, я інспектор з кадрів в Автопомочі. Працюю відносно недавно, до того в мене був досвід роботи в логістичній компанії, в торгівельній сфері, теж кадровиком.
Коли ти йшла в Автопоміч, чи знала ти, що у нас, окрім юридичних спеціальностей, є багато інших фахівців?
Так, я думала про це, розуміла це, я маю досвід вже в попередніх фірмах, я розумію, що для функціонування такої системи, ну, неважливо, чи це велика фірма, чи маленька, потрібні різні спеціалісти, які підсилюють один одного. Тому так, я знала, була готова до цього.
Чому саме Автопоміч?
Коли я розглядала ринок праці, ваше оголошення мене зачепило тим, що можна бути гібридна форма праці. Це мене зачепило, так як я до того була у відпустці по догляду за дитиною, і собі так подумала, що це для мене буде найкращий варіант по чуть-чуть, по чуть-чуть влитися назад в роботу. А зараз, додам, зараз розумію, що тут хороші люди, які тобі допоможуть, підкажуть, ніколи не відмовлять в якійсь допомозі, тому зараз, працюючи тут якийсь час, я можу сказати, що це люди. Ще плюс такий великій компанії.
Окрім юристів, які фахівці ще працюють у Автопоміч?
Окрім юристів, у нас адвокати, помічники адвокатів. Також у нас є відділ продажу і адміністрація. Адміністрація складається з матеріально-технічного відділу, маркетингового відділу, фінансового відділу і ейч ар-відділу, до якого я відношуся, і ми всі дружньо працюємо на хороші результати.
Чудово, Іванна, я дуже рада, що ти з нами у команді.
Дуже дякую і вам.